Окей, друзі, у цьому випуску на вас чекає огляд дорожньої карти проекта Honeywood. Друзі, радо вітаю вас всіх на своєму каналі, з вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. Сьогодні наше відео буде присвячено знову ж таки нашому улюбленому проекту, і це Honeywood. А в цьому випуску ми більш детально поговоримо про наступне. Оглянемо дорожню карту проекту Honeywood. Інформація буде досить цікавою та корисною як для інвесторів, так і для геймерів, і навіть не тільки. Ми починаємо. Друзі, от ми і підійшли до огляду дорожньої карти проекта Honeywood. Зазвичай, коли я роблю аналіз проекта, то цей тип документу аналізую один із перших і вам рекомендую. Чому? Все дуже просто. Roadmap – це документація, яка демонструє план розвитку того чи іншого проекта і її екосистеми. Як відомо, кожен проект будується на основі його технічної частини, внутрішньої роботи команди та ком'юніті. Ось якраз на допомогу для оптимального управління всім цим процесом і потрібна дорожня карта. Виходячи з цього, дорожня карта висвітлює успіх проекту, від цього залежить власне кількість інвесторів та користувачів в майбутньому. Ну що ж, а тепер до діла. Дорожня карта Honeywood. Дана документація поділена умовно на три секції, тобто три фази, на які ми звернемо пристальну увагу. Отож, фаза під номером 1. Відразу поглянувши на дану фазу, помітно, що більшість її цілей на даний момент виконані, окрім цілі приватного раунда. Я впевнений, що найближчим часом команда закриє і цю ціль, але, як бачимо, ця ціль уже проводиться. Хочу звернути вашу увагу також, що проєкт розвивається швидкими темпами та за графіком. Так, це заново речення. Хочу звернути вашу увагу, що проект розвивається швидкими темпами та за графіком. І із самою найскладнішою частиною вони справилися. Тобто частина розробки та тестування пройдена успішно, можна відмітити галочкою. А також запуск гри, захід BeFest виконано. Кожен із нас може протестувати платформу ігрову та вже на даний момент почати грати. Їдемо далі. Фаза під номером 2. Друга фаза розрахована на цілий третій квартал 2022 року. Хоч третій квартал недавно почав свій цикл, команда проекту вже зуміла виконати одну із перших цілей, а саме запуск амбасадорської програми. Попереду на шляху проекту Honeywood наступні цілі, які вони обов'язково виконують. Це IGO, приватний раунд другий, створення платформи для валідаторів, аудит системи та лістинг токена HoneyCoin. Якщо в цілому, то це доволі тяжкий квартал, оскільки завдання є об'ємними та складними, але це важливі цілі, котрі, я впевнений, на всі 100% будуть бездоганно виконані. Їдемо далі. Фаза під номером 3. Третя фаза розрахована на період із четвертого кварталу 2022 року і аж на другий квартал вже 2023 року. Тобто такий тривалий проміжок часу. Під час цієї фази планується виконати наступні цілі, такі як запуск маркетплейса та NFT бджіл, лістинг токена Ігрове оновлення, додадуть переваги в геймплеї та деякі інші зміни. Та одна із самих складних задач – це децентралізація гри. Що це означає? Команда проекту планує віддати вирішення головних питань спільноті. Усі із перечислених цілей є важливими, оскільки від них залежатиме подальший прогрес гри і її майбутнє. Окей, друзі, а тепер давай трішки підсумуємо. Підсумок. Я вважаю, що на проект чекатиме успіх у майбутньому та великі профіти. Дорожня карта тому доказ, оскільки всі цілі виконуються по плану, а це в свою чергу доводить, що команда відповідальна та ставиться до своїх задач відповідно. Свій вибір я зробив, і це Honeywood. Друзі, рекомендую даний проект, адже не вспієте оглянутись, як він стане топовим і популярним серед геймерів та криптоентузіастів, тому поспішіть. До нових зустрічей в наступному випуску. З вами був Mr.Atlant. Бувайте!